З початку війни Закарпаття регулярно отримує гуманітарну допомогу від міст та сіл Угорщини, які на волонтерських засадах проводять збір для підтримки різних установ чи спільнот. Днями було передано гуманітарну допомогу до міста Берегово з угорського містечка Гестеред. Допомогу отримав заклад дошкільної освіти номер п'ять «Пачірта», який знаходиться у передмісті Берегова. У радянські роки заклад був дитячим садком винного заводу. Тепер він приймає дітей із соціально проблемних сімей. До війни у садок ходило близько сорока дітей. Про них піклувалося шість вихователів і обслуговуючий персонал. На сьогодні тут лише п'ятнадцять дітей, але їх перебування залишилося цілодобовим, отже будь-яка допомога є важливою.
A gyerekek nem reggel héttől vagy nyolctól négyig tartózkodnak csak intézményünkben, hanem hétfőtől péntekig.
У нашому закладі діти перебувають не з сьомої-восьмої години ранку до четвертої години дня, а з понеділка до п'ятниці.
Ami azt jelenti, hogy hétfőn meghozzák az anyukák vagy az apuka, és pénteken jönnek a gyerekekért.
Тобто батько або мати приводять їх у понеділок вранці, а забирають їх аж у п'ятницю.
Tehát ők teljes mértékben egész héten az intézményünkben élvezhetik a, a, az itt létet.
Діти цілих п'ять днів у нашому закладі. Ми маємо денних і нічних вихователів.
Tehát ugye van, váltjuk egymást a nappali nevelők, akik esetleg nem tudják megoldani, vagy apuka nincs, vagy esetleg anyuka több műszakba dolgozik, hogy ugye úgymond el tudja őket biztosítani, tudja nekik egész héten, vagy a, el tudja őket úgymond tartani, vagy hátrányos, nehéz helyzetben élő családoknak van ez a, úgymond ez az óvoda.
Отже, ми працюємо цілодобово. Це не звичайний дитячий садок, а дитячий садок «Жайворонок», що діє для таких дітей і батьків, які потребують такого режиму. Або немає батька, або батьки працюють у три зміни, щоб утримувати сім'ю, або соціально нужденні родини. У цей час є більше нужденних, ніж до війни. Життя змінилося і в батьків, і в нас, працівників.
Most mindenki azt mondja, egy kicsit nehezebb helyzetben van, mint, mint, mint például a háború előtt.
Важче, набагато важче, і фізично, і духовно. І тому ми вдячні за будь-яку допомогу, особливо діти.
Mert, mert másképp van, a szülőknek is másképp van, máshogy van.
Ми тут перемо одяг і все, що треба. Батьки або приносять, або не приносять миючі засоби, а прати постійно треба.
Ugyanúgy nekünk is munkás. Most nem kimondhatom, nem mondhatom, vagy hoznak, vagy nem, tehát mosószer, tisztítószer, ugye ezt folyamatosan kell.
Тут діти навіть приймають ванну. Це такі речі, які ми потребуємо завжди.
Ugye itt fürdenek.
Нещодавно в угорському містечку Гестеред започаткували збір коштів, зібрали близько двохсот тисяч форінтів. Самоврядування також долучилося. А потім, за рекомендацією головного консула Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород, допомогу передали дитячому садку «Пачірта».
Kárpátaljai embereket már nagyon sok mindenben támogattuk, amikor a háborút kezdve buszokat kölcsönbe határa küldtünk le.
Ми дуже багато допомагали на Закарпатті, коли почалася війна. Багато разів привозили гуманітарну допомогу.
Határa én jó magam is oda-haza öt családot fogadtam, meg több mindenbe tudtuk.
Удома я прийняв п'ять сімей. Мені пощастило, що я беру участь у зборі, який ми організували у Гестереді.
Az a szerencsés dolog részt venni, hogy a főkonzul úr, aki Ungváron Bacska József főkonzul úr, gyerekkori jó barátom, és Geszterén elkezdett gyűjteni pénzadományokat, és őt kértem meg tőlem, hogy hova a legjobb, hova kellene legfontosabban adni, és ő ajánlotta ezt, hogy ide adjuk.
Йожеф Бачкай, головний консул Генерального консульства Угорщини, що в Ужгороді, мій друг з дитинства. Я запитав його, кому могли б ми передати зібрані кошти. Він запропонував нам, щоб ми цього разу допомогли цьому закладу. Ми запитали, чого вони потребують. Отже, ми купили такі речі, які вони просили.
Megkértük, hogy mit hozhatunk, mi ezt meg, bevásároltuk és most hoztuk el.
Уряд Угорщини та угорське населення не забувають про угорців Закарпаття. Консульства допомагають у тому, щоб гуманітарна допомога потрапила туди, де її найбільше потребують. А також знаходять потрібні зв'язки потрібних людей, розповів Іштван Буцко, консул консульства Угорщини у місті Берегово.
Leginkább azért Fontos, mert ezzel tudjuk azt jelezni, hogy Magyarország, a magyar kormány, a magyar emberek, a magyar önkormányzatok igyekeznek segíteni a bajban lévő.
Цей жест є важливим, щоб показати: Угорщина, уряд Угорщини, населення Угорщини, самоврядування намагаються допомогти Україні, угорцям, які проживають в Україні, і всім людям, які потерпають від війни.
Ennek az eredménye ez a szép gesztus, amivel reméljük, hogy örömet tudtunk szerezni, illetve örömet tudtak szerezni, mert a konzulátusok ebben csak egy kis logisztikai segítséget nyújtottak.
Доказом цього є і те, що сьогодні з містечка Гестеред прибула гуманітарна допомога для дошкільного закладу. Кошти зібрало населення, чим, надіюся, ми змогли принести сюди радість.
Az itt élő gyerekeknek, nehéz sorsú gyerekeknek, akik ugye
Тобто вони принесли радість цим дітям, бо консульство надало тільки логістичну допомогу.
emiatt minden apróságnak, minden új játéknak, minden új élménynek nagyon tudnak örülni.
Діти тішаться в цьому і новим іграшкам, і подарункам. Дитинство є дуже важливим періодом у житті людини.
Ugye a gyerekkor az nagyon meghatározó az ember életébe, és hát ez szerintem egy nagyon szép ö, szimbolikus gesztus, amivel mégiscsak azt bizonyítjuk, hogy Magyarország segít, a magyar emberek segítenek.
Отже, це дуже гарний вчинок, чим ми засвідчуємо, що Угорщина допомагає, угорці допомагають. Дитячий садок вже не вперше отримав матеріальну допомогу від Угорщини, адже до війни у рамках проекту «Розвиток закладів дошкільної освіти у Карпатському басейні» будівля була повністю відремонтована.
Háború előtt volt felújítva magyar egyszerre, konyha felújítása, teljes mértékű felújították, felújították ugye a magyar állam nekünk ezt, ezt az óvodát.
До війни садочок був відновлений з матеріальною допомогою Угорщини. Ремонтували дах, відновили зовнішню штукатурку, підлогу, повністю відновили кухню. Як бачимо, гуманітарна допомога з Гестереду потрапила у правильні руки, за що керівництво дошкільного закладу та батьки дітей дуже вдячні благодійникам.